Не такий мощний, як він про нього розказує. Ну, допустим, він вдарить на 5 кілометрів.
Так.
Я, допустим, кажу, да?
Мгм.
А він може тільки від того, що він каже, на 1/4 частину. Поняли, да? Тобто є, але його збільшують настільки його можливості, да? Понятно, що це орешник, навіть якщо там на метр, на 10, на 20, це вже страждання, це вже вбивство, це понятно. Я просто хочу донести, що його розкручують, да, більше, ніж він діє.
Мгм.
І навіть сказала, в якій пропорції. Запустять орешник цей в Київ. Так, ну, мені зараз. Давайте впродовж 3 місяців.
Так.
Да. Другий місяць. Щас. На другий місяць підготовка, на третій запуск. І на другий місяць буде проба пера. А так, щоб запуск був уже, то планується на третій. Що таке проба пера? Проба пера – це коли щось запустять і подивляться, як швидко зіб'ють, чим зіб'ють, чи зіб'ють. Тобто це як розвідка.
Мгм.
Отак. Це на другий місяць. А так, щоби отак, це в планах. Що таке плани? Плани – це коли це ще не діє. Це плани, це коли розплановано, да? Так от, оцей третій місяць буде залежить від другого. Тобто, як пройде оця проба пера. Поки що в планах на другий запустить, на третій, ну, на другий запустить спробу, на третій зробити
Біду.
повний оцей, да, повний Армагеддон. Тобто справа в тому, як пройде оця проба пера. Слухайте, якась подія, яка їх струсоне, запустить його. Ну, примусить, ну, як примусить, в лапках, тобто вони, ну, типа, їх спровокують його запустити. Зараз подивлюсь, що ж це за подія. Прильот. Прильот по їх території. Зараз подивлюсь, що за територія.
Угу. Там, де виробництво було чогось, що стріляє, ну, боєприпасів, але зараз нема виробництва там. Ну, як нема, там зупинене воно виробництво. Тобто, виходить, у нас або устарілі дані, або неточні дані. Ну, тобто, прильот буде кудись, де їх виробляють, але щас, але чогось їм це не сподобається. Ну, производство оце, воно не працює. Щас, це біля мене вікно, да, і я отак от дивлюся, як в простір, <laughs> да, я то вам розказую. Так, щас я подивлюся, чого їм не сподобається. Бо там залежі, там схованка. Производство воно не працює, але там багато чого закопано. Ну, це, ну тепер тоді зрозуміло, да. Я ж сказала, що або інформація не така, або зрозуміло чого, да? Бо виробництво воно не робить, але там залежі, там дуже багато. І коли воно жахне, то воно, ну, тобто запаси, знищаться запаси, отаким, отак, да? І це їх як виведе з себе, да? По-перше, це коли мені показують, це вночі. А по-друге, там, де центрова інфраструктура, я не знаю Києва, чесно, ну, я не знаю, де там що, ліво, право, я не знаю, я була два рази. <laughs> І то там буквально по годині, по два. От. Ну, там, де зав'язка, от я вам покажу, зав'язка інфраструктури. Бачите, от він, от як одна людина тягне на собі 10 жезлів. Тобто це якийсь центр, ми за Київ, центр, а ну це центр Києва. Да, це центр Києва, але там, де є сполучення. Ну, можливо, допустим, вокзал, да, тут приїжджають, тут уїжджають, отак от. Чого я кажу сполучення, ось ось сполучення, ось, ну, ці, як їх, рельси, чи що, по чому їздять поїзда, тобто рельси, дороги, ну, тобто всі сполучення, якийсь вузол такий, там, де є всі сполучення, да? От про то мова. А от там, зараз, я правильно зрозуміла, що це вокзал. Тут показують центр, але коли я розбираю, що саме ви маєте на увазі центр, мені кажуть сполучення. Так? Тобто, якщо вокзал знаходиться в центрі, то це про то. Якщо вокзал знаходиться десь поруч, то це не про центр міста, а про сполучення, там, де оці сполучення є. Зрозуміло, так? Так, я питаю, чи це про вокзал?
Зрозуміло.
Да, це про вокзал.
А у вокзалі, в будь-якому вокзалі є підземні ходи. Так? Так, теоретично, так. Ось підземний хід якийсь, і хтось там щось робить. Тобто там допомагають, підготовка, в мене мурахи йдуть, там підготовка йде в плані, як щось закріплюють на стіні, щось, якийсь датчик, щось закріплюють на стіні. Я просто, чесно, я не воєнний же ж експерт, да, я не знаю, як летить той орешник, там, ну, яка навігація, я не знаю всього. Но я бачу, що хтось їм допомагає в Києві, і хтось їм допомагає в цьому сполученні, працівник. Скажімо так, вдасться уникнути масштабу жертв. Ну, які жертви, тут двійка, чи вдасться уникнути? Ця карта випала. Вдасться уникнути масштабу жертв, але щоб зовсім жертв, ні, не вийде. Тобто, виходить, що цей орешник буде? Ну так, теоретично, да? Якщо жертви, то це орешник, виходить. А ну, щас, так.
Ну, виходить.
Так що, вже Таро зчитує перші слої.
Угу.
10-ті, 20-ті воно теж може считати слої, але до того має пройти багато часу і багато подій. І тому ми дивимось перші слої. Так? Так, дивимось. Чи цей орешник все ж таки запустить Київ? Це ще не прописано. Чого кажу, це ще не прописано. На другий місяць тут норма. Сейчас, вибачте, Катюш. Не мішай. Я вибачаюсь, там виріжете, що таке.
Да, все нормально, не переживайте.
Так? Так, дивіться, на другий місяць тут норма. Чого я кажу норма, бо ми ж дивились, що на другий місяць там буде проба пера, ось вона видно.
Да.
І від неї буде залежати третій місяць. А на третій місяць, тобто це, чи буде цей орешник на третій місяць, це залежить буде від другого місяця, від подій другого місяця. Зрозуміло? І от на третій місяць, якщо навіть він не буде, чого я кажу якщо, бо ми ще не прожили отой місяць, да? То чи будуть жертви? Жертви будуть, але не в тій кількості. Там буде, ну, два, мені показують два. Що це за два? Що розібрати, що ж це за два? Що ж це за дві жертви? А, я поняла. Щас.
Дивіться, той, хто допомагає цьому орешнику прилетіти куди положено, це теж вважається жертвою. Тобто, якщо наші служби спрацюють на упередження і ну, знайдуть, хто це, то це буде вважатися як жертва орешника. Щас. Ні. Ні. Нема, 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 не можемо збити. Тоді питання, а як же ж вони будуть робити ту пробу пера, да? На що вони будуть дивитися, да? А це буде перевірка, наскільки ми готові, а вдруг у нас щось появилось. Ні, це буде пустишка. Дії нема. Це буде пустишка. Ну, воно буде, може, виглядіти як орешник, ну, внутрі не буде оцеї начинки.
Угу.
Але вони будуть дивитися, що ми будемо з ним робити. Тобто збивати, ну, пулять, що ми будемо з ним робити, да? Чого дивитися, бо їм, ну, як треба зрозуміти, що є в арсеналі. Понімаєте?
Так.
Отак. І тому, коли ми дивилися, що на другий місяць буде проба пера, да? Я ж кажу, я не воєнний експерт, я навіть не знаю, що чим збивається. Да? Я тільки чую ці звуки, що літають. Мопеди від ракет я отличаю. <laughs> Да? Ну, чим їх збивають, я не знаю. Вот. Так тут показано, що вони запустять для того, щоб побачити, що ми зможемо з цим зробити. Ну, чи ми зможемо з ним щось зробити. Ну, він буде пустий всередині. Там буде щось таке маленьке, ну, якесь, щось буде, бумаг, там якась частина топлива, ну, наприклад, щоб він долетів і щоб він там щось буде, ну, це ж не просто, це ж не воздушний шарик, да? Там буде щось. Але так, як для орешника, як кажуть вони, що от він такий начинений, там такого не буде. Я би сказала, не відтягується, а затягується. Ну, так мені йде інформація, я вам так кажу. Чого я тут наголошую так? Бо тут, щоб був той мир, треба багато мечів. Тобто треба пройти багато мечів, багато етапів, багато якихось домовленостей або багато якихось там звінів, так? Щоб воно дійшло до фіналу. І от якщо встигнуть ці всі звіння зробити, то може в червні війдемо. Ну, у мене таке враження, що не встигне. Ну, як?
Загрози можемо подивитися.
Загрози для Сумщини такі, яких ще не було. Да? Так от.
Так.
Да, буде. Перший місяць відтепер буде загроза. Її вдасться уникнути. Розумієте, ми питаємо про загрозу. Загроза вона скрізь. Вона скрізь по Україні. Треба питати, мабуть, за дії.
Давайте. Можемо тоді передивитися дії ворога на Сумщині, яких ще не було.
Да? Так, чи будуть дії від ворога по Сумщині, яких ще не було відтепер впродовж 3 місяців? Да. От на перший місяць показує загрозу, а на другий місяць відтепер це буде якийсь великий, великий зрив. От сонце, великий зрив, але якого не повинно бути. Щось це не по графіку. Чого його не повинно бути? Ні, ну хорошо, що не повинно бути, просто чого? Чого? Хтось не туди нажме кнопку. Ну, тобто, все, що літає, воно ж не саме літає, воно хтось його направляє, да? І тут показують, що всього не повинно бути. І фортуна. Фортуна – це значить, не повинно бути цього глобально. Зараз я спитаю, а чого ж це так? Ой, знаєте, це в мене таке йде, як на слабо, отака фраза, на слабо. Тобто це якась, якесь дурачество в рядах армії з тої сторони. Такого не має бути. А ну давайте подивимось, чи можна буде цього уникнути, чи уникне, чи уникнеться, як його правильно.
Так, чи уникнемо? Чи не програється ця ситуація? Може так?
Давайте так, чи... Ні, ну воно буде, вони щось будуть запускати там таке. На слабо будуть запускати. Тут питання в тому, чи наші зможуть його якось
Відбити.
знищити, да, збити, от що. Бо тут фортуна перевернута, тут так не має бути, тобто це не в програмі, да, ну вже показують, а раз показують, попереджають. Да? Так, чи зможуть наші?
Да, ой, аж мурашки йдуть. Да. Да, тут є, ну, скажімо так, да, тут да. Просто чого нам показали, нас попередили.
Угу.
Що, ну, типа, не за графіком, не по плану, альо, зверніть увагу. <laughs> Якась, давайте так, чи будуть на Харківщині якісь події, яких ще не було? Або, давайте так, було, ну, гучні якісь події щодо воєнних дій. Треба перезадати питання, бо в мене два питання в одному, мені кажуть, кажіть чіткіше.
Добре, давайте переформуємо.
Так. Чи будуть в Харківщині якісь гучні воєнні дії відтепер впродовж 3 місяців? Давайте так. Да. На другий місяць там будуть гучні дії. А де саме? Там, де або кордон Харківщини, або лінія розмежування. Отам будуть. Чого вони називаються гучними? Бо після цих подій, тобто ці події будуть змушувати російські війська відходити. Тому там буде бій, дуже жорстокий бій. Та, але він буде, і це та точка, яка буде розмежовувати, тобто не тільки розмежовувати, а віддаляти подальше. Так, на Покровському напрямку чи будуть гучні воєнні дії відтепер впродовж 3 місяців? Запекле буде там на третій місяць. До цього 2 місяці буде, але таке саме, як зараз є. Запеклість буде саме на третій місяць. А чого? Бо там будуть прибирати обмеження. Тобто це буде то, що там буде, так, щас, то теж, то можна казати, то не можна казати.
Угу.
Ті дії, які там будуть, вони будуть примушувати теж відходити ворог. Але ці дії будуть масштабні, вони будуть на третій місяць. В Запорізькій області чи будуть воєнні дії гучні, давайте так, да? Гучні відтепер впродовж 3 місяців.
Угу. Перший, другий місяць так, як було, а на третій місяць, бачите, і там третій вилазить, і там, і там, а оце якесь масштабне буде, якесь масштабно перти будуть по цим напрямам. От на третій місяць буде таке масштабне зіткнення, вони далі не пройдуть. Покажу зіткнення, оце зіткнення, далі не пройдуть, бо вона перевернута, отак пройдуть, отак не пройдуть. І ось там, де вони стоять, отам, де лінія розмежування, зараз я подивлюся, що з тою лінією буде. Вони будуть перти, як танки. Ну, наші встоять, вони не дають. Ось забор. Ось забор, наші встоять, їх не пропустять. Зараз в мене мурахи по ногах, по руках ідуть просто. Качає. Ну, качає в плані оці, да, енергії. Ні, наші відіб'ють, ось відіб'ють. Ну, виходить, що отам, де я казала, за третій місяць ці регіони, отам будуть перти, як дурні.